Ми в ефірі Польського радіо для України. Це програма «Розмова». Мене звати Світлана Мялик. Вітаю вас. Я сьогодні запросила до розмови громадську активістку, правозахисницю, одну з лідерок української діаспори в Польщі, голову Ради фонду Stand with Ukraine, лідерку громадської ініціативи «Євромайдан-Варшава» Наталку Панченко. Вітаю, пані Наталю, добрий день.
Вітаю, Світлано, вітаю, дорогі слухачі.
Ми сьогодні говоримо про повномасштабну війну Росії проти України. Вже 3 роки. Це така дата роковини, так, війни Росії проти України. Доволі довгий строк, термін, коли Україна бореться, коли Україна дає відсіч ворогу і за допомогою наших союзників, насамперед Польщі, яка дуже багато зробила і на початку повномасштабного вторгнення Росії проти України, і продовжує надавати цю підтримку. Я прошу, щоб ми згадали, власне, перші дні повномасштабного вторгнення, як вони змінили ваше життя, вашу діяльність, діяльність української громади тут, у Польщі. Прошу.
Ну, <laughs> якщо сказати одним словом, то змінили докорінно. Попри те, що Євромайдан Варшава допомагав і підтримував військових від самого початку війни, тобто з 2014 року, попри те, що ми знали, що повномасштабне вторгнення може бути, і нам здавалося, що якоюсь мірою ми є готові, все ж таки, коли воно сталося, ми зрозуміли, що навіть ми були до нього не готові. Ми не розуміли, які це будуть масштаби, ми не розуміли, якими будуть наслідки цих масштабів, ми не розуміли, що треба буде робити. Я, як зараз пам'ятаю, що я прокинулась о 4:00 ранку за Варшавою від телефонного дзвінка мами, де вона мені сказала, що почалась війна і треба щось робити. І я, власне, як прокинулась.
А мама в Україні, так?
Так, мама була в Україні, вона набрала і сказала: доня, в нас почалась війна, треба щось робити.
Угу.
Я, як зараз пам'ятаю ці слова. І я просто встала і почала робити. В мене тоді була зовсім маленька донечка. Я вийшла в іншу кімнату, почала всіх обдзвонювати. Потім в 7:00 ранку сказала чоловікові, що він залишається з дитиною, я йду під посольство Росії. Ми почали організовувати першу акцію, першу допомогу. В першу ж добу повномасштабного вторгнення у нас з-під посольства Росії з Варшави вже поїхала перша вантажівка гуманітарної допомоги для України. І там воно просто для мене ці перші кілька місяців вторгнення, вони повністю в тумані.
Я не пам'ятаю, чи я спала, чи я їла. І так само навколо мене десятки людей. Ми просто сиділи в офісі, ходили на акції. Ми навіть по кілька днів не їздили додому спати, спали десь там на підлозі в офісі, просто тому, що такий був об'єм роботи, скільки всього треба було терміново на вже кризово вирішувати, що ми навіть не ходили додому, бо не було коли. Потім ми побачили, що їздять російські вантажівки, ми відразу ж поїхали блокувати кордон з Білоруссю, щоб припинити офіційну торгівлю Європейського Союзу з Росією. Паралельно ми далі організовували акції, паралельно кожного дня йшли величезні вантажі гуманітарної допомоги, допомоги військовим і так далі. Потім, коли вже ми досягли припинення торгівлі, нам стало трохи легше, ми принаймні зрозуміли, що в Росії почнуться економічні проблеми, звичайно, не відразу, але все ж таки санкції будуть давати вагомий вплив на цю війну. І потім ми вже, можна сказати, почали налагоджувати сталі процеси, які працювали би багато років і правильно, не кризові, а сталі, які працюють і досі. І тоді вже ми переформатувалися чітко на два види допомоги. Один вид допомоги – це тільки військовим, суто все, що потрібно військовим. Другий вид допомоги – це гуманітарна допомога постраждалим від війни. І фактично в цих двох руслах ми працюємо і досі, до сьогодні, і намагаємось не зменшувати оборотів, хоча, звичайно, це дуже важко, тому що перші місяці, які стали шоком для всього світу, були місяці шаленої підтримки України. До нас дзвонили самі, питали, куди перерахувати гроші, що закупити, кому передати, знайдіть нам партнера, ми все купимо, зробимо самі. Зараз уже, звісно, такого немає, але третій рік війни, дуже багато змін загалом у геополітиці в світі, не лише в Україні. Ми бачимо, особливо в соцмережах, що всі дуже втомлені і всім дуже набридло, але з іншого боку, в реальному житті все ж таки я дуже тішусь, що ця підтримка надалі є. Надалі є багато таких організацій діаспорних, як наша, багато є саме польських організацій у Польщі, які досі їздять на фронт, возять свої конвої, ні на хвилинку не припиняють своєї підтримки України.
Дуже вдячні, дуже вдячні за це і польським організаціям, польському суспільству, польському народові.
Це мені дає надію.
А в мене от питання, все ж таки, от я пам'ятаю тоді на початку повномасштабної війни, якось не всі вірили в Україну, я маю на увазі наші партнери за кордоні. Польща повірила і одразу почала надавати допомогу, тому що прийняти відкриті кордони, прийняти одразу мільйони воєнних мігрантів, це прецедент певний в історії, коли так сталося. І я пам'ятаю, що і українці тоді якось, і, можливо, і світ чекали на те, що ну от зараз ще кілька днів і домовляться, ну от іще тиждень, і ще два. От коли прийшло усвідомлення того, що це війна надовго, що тут варто діяти, скажімо, планувати оцю допомогу, цю підтримку, тобто, що вона має бути, так як ви сказали, сталою, тобто, що це не війна на тиждень, на два тижні.
Чесно кажучи, до мене це усвідомлення прийшло ще в 2014 році, коли війна розпочалась. Я як зараз пам'ятаю, коли на різних форумах, на конференціях я говорила європейцям, представникам різних країн світу, що Путін не затримається в Криму, Путін не затримається в Донбасі, і якщо цю війну не зупинити, якщо військові злочинці не будуть покарані, він піде далі. З мене дехто навіть тоді сміявся, вони говорили, що я всіх залякую, що нічого страшного в Україні не діється, і взагалі вогонь уже припинений, і мінські домовленості все вирішили, і треба просто жити далі. Для мене було чітко зрозуміло, що жити далі буде важко, і це саме ми побачили, коли почалось повномасштабне вторгнення. Це дійсно було так, як ви говорите, особливо я пам'ятаю, коли ми працювали з біженцями, їздили на кордон, зустрічали їх тут у Варшаві, розселяли. У всіх було переконання, що це на кілька тижнів, ну може на місяць. Навіть житло люди на початку шукали на кілька тижнів на місяць, бо потім всі вірили в те, що світ якось щось зробить, війна закінчиться, всі спокійно повернуться додому. Ми, тому що мали досвід ще з 2014 року, і в нас є люди, які приїхали в 2014 році до Варшави як біженці із Криму, з Донецької, з Луганської областей, і вони й досі живуть у Варшаві, тобто вже понад 10 років. І виходячи з того досвіду, ми тоді розуміли, що швидше за все за місяць ніхто не повернеться, що треба працювати вдовгу, що треба пояснювати це людям. Ми з першого дня намагалися всім коректно пояснювати, що ви маєте розуміти, що, можливо, вам доведеться бути тут довше, ви маєте розуміти, що вам треба шукати школу для вашої дитини чи садочок і так далі. Тому що в мене особисто і багатьох наших волонтерів, які вже понад 10 років були заангажовані в цю війну, яка ні на день не припинялася і ніде не дівалася, нам було зрозуміло, що це не буде коротко. Звісно, важко було це пояснити людям, які тільки приїжджали, особливо важко це було пояснити тим, хто там надіявся, що він повернеться через тиждень-два. А загальне суспільне усвідомлення, ну, мені здається, таке вже можна сказати, на широкий загал з'явилося після першого року, коли пройшов рік, і люди зрозуміли, що ми вже рік у війні, фронт далі є, підтримки далі не вистачає, Україна далі з несамовитою звитягою і сміливістю бореться. І тоді, мені здається, люди зрозуміли, що це надовго. І коли Путін почав залучати інші країни, такі як Північна Корея, коли почав висилати своїх військових як гарматне м'ясо, тоді, мені здається, всі зрозуміли, що він розраховує на довготривалу війну, де він нас, Україну, як кого він вважає своїм ворогом, хоче просто втомити і зробити так, щоб ця війна була затяжною, довгою і надзвичайно тяжкою для нас.
В мене питання, як за ці 3 роки повномасштабної війни Росії проти України змінювались відносини Польщі і України? Як ви це бачите, от, власне, зсередини, співпрацюючи із польськими громадськими організаціями, з польськими активістами, з польською владою?
Дякую за це запитання. І я думаю, що відповідь на нього треба почати з того, що Польща одна з країн у світі, яка допомогла Україні настільки, що це переоцінити абсолютно неможливо. Я ніколи не забуду, коли в перші дні повномасштабного вторгнення ми приїжджали на кордон, і там були черги з поляків, які готові були забирати до себе додому чужих людей, яких вони ніколи в житті не бачили. Я ніколи не забуду цих наметів з теплим чаєм, з їжею, з бутербродами, які просто роздавали біженцям для того, щоб зігріти їх і для того, щоб вони почували себе безпечніше. Я ніколи не забуду зборів і телефонів від польських організацій, які раніше не займалися біженцями, які раніше не займалися мігрантами, які просто обривали нам телефони і казали: ми хочемо допомагати, ми готові, кажіть, що робити, ми будемо робити все, що ви скажете. Це просто шалена хвиля підтримки, яку неможливо переоцінити. З часом вона, звісно ж, спала, що, на мою думку, є абсолютно природнім процесом. По-перше, ми це бачили в 2014 році, по-друге, ми це бачили навіть не лише на прикладі з Україною, ми так само це бачимо зараз у Польщі на прикладі, наприклад, поводян, тобто тих, хто в Польщі постраждав унаслідок повеней. Коли тривали повені, ці люди, чиї домівки заливало водою, вони теж отримували шалену підтримку від суспільства. На сьогодні, на жаль, оскільки тема вже не настільки медійна, оскільки життя пішло далі вперед, оскільки про це рідко говорять у соцмережах чи в традиційних медіа, ці люди вже майже не мають підтримки, туди приїжджають поодинокі організації, їм хтось на місці допомагає, але немає такої загальносуспільної підтримки, якою вона була в перші дні повеней. Точно так само і з війною, оскільки війна – це шок, оскільки це шалене горе, то вона тримала людей кілька місяців, а потім з кожним місяцем та підтримка спадала, спадала і спадала. Але варто зауважити, що попри те, що війна вже третій рік, і досі є величезна кількість організацій, саме польських, бо коли українці це роблять, це зрозуміло. Наші рідні живуть в Україні, нам їх треба підтримувати. Звісно, що ми будемо з останніх сил боротись за те, щоб Україна перемогла. Але разом з нами є велика кількість польських організацій, які по сьогодні так само допомагають. До прикладу, цьогорічна акція з нагоди повномасштабного вторгнення в Польщі організована польськими організаціями. Вони самі до нас звернулись і запросили нас як учасників акції, але сказали, що вони, як поляки, хочуть самі організувати і самі подякувати Україні за те, що вона вже 3 роки стримує повномасштабне вторгнення і стримує ворога перед тим, аби він не прийшов до Польщі, не прийшов до Європи і не пішов далі у світ. Це поляки нам говорять. Вони це розуміють, вони це цінують і вони хочуть нам за це дякувати. І це треба.
Тобто подих війни, він все ближче і ближче до Європи, і я думаю, що країни, так і Польща це розуміють, що якщо Україна не вистоїть, то наступні можуть бути і Польща, країни Балтії, тобто країни НАТО. А це вперше, коли саме польська сторона так таку ініціативу бере на себе?
Ні, на початку повномасштабного вторгнення теж польські організації організовували свої акції. Потім, коли вони побачили, що ми, як Євромайдан Варшава, робимо це потужно, регулярно, постійно, вони просто стали приходити на наші акції. А цього року, мені здається, через те, що вони побачили, що українських біженців і загалом українську меншину деякі політики почали використовувати в своїх брудних передвиборчих кампаніях, їм просто захотілося підтримати українців, які в Польщі, і вони вирішили знову зробити це самі. А вони нам і закомунікували, що нам не подобається те, що зараз відбувається в польському суспільстві, і ми, як поляки, як польські організації, хочемо самі з ними поговорити і хочемо самі організувати цю акцію. Тому що не без допомоги Кремля, не без допомоги російських служб, про це треба відверто говорити, і в Польщі, і в інших країнах Європи зараз розкручуються наративи з метою того, щоб поділити українців і поляків, чи українців і німців, українців і словаків, і налаштувати одних проти інших. І, на щастя, ці суспільства, в яких російські служби намагаються ці сценарії розігрувати, прекрасно це розуміють і починають з цим працювати. Тому, власне, нам треба наголошувати, треба пояснювати людям, що ми постійно є під дезінформаційними атаками, що ІПСО відбуваються як на території України, так і на території Польщі і інших європейських країн, що Росія, на жаль, окрім війни звичайної на реальному фронті в Україні, ще веде інформаційну війну в Європі вже понад 10 років. Нам треба відверто про це говорити і треба розуміти, що з цим треба боротися. І, власне, польські організації, які це розуміють, які є експертами з дезінформації, які самі неодноразово були жертвами цієї дезінформації, на щастя, це розуміють і вже починають з цим працювати.
Треба бути дуже, дуже пильними, і щоб було розуміння ситуації і того, що Росія вкладає шалені кошти в дезінформацію, в роботу своїх спецслужб, зокрема і в Європі, і в Польщі. А я вас прошу, якщо можна, проанонсувати. Я розумію, що ви цьогоріч запрошені, але все ж таки для тих українців, які нас слухають, і поляків також, як можна долучитися до акцій, які будуть відбуватися в день роковин повномасштабної війни Росії проти України у Польщі, зокрема у Варшаві, можливо, в інших містах також?
Звісно, попри те, що ми цього року запрошені як партнери, а не є організатором, все ж організатори нас дуже просили, тому що для них дуже важливо, щоб якомога більше українців було на акції, бо їм, як полякам, теж є що нам сказати. І я запрошую усіх 24 лютого о 18:00 до посольства України у Польщі. Це Алея Шуха 7. Звідти ми вирушимо маршем до Сейму Польщі. Тому, якщо хтось не встигне, ви можете просто йти маршрутом від посольства в сторону Сейму. А всіх інших я запрошую о 18:00 24 лютого бути під посольством України. Просто прийдіть цього дня туди заради України. Перекладіть свої плани, звільніть 2 години в своєму графіку, щоб цього дня бути з Україною і бути тут для України. Тому що доки в Україні війна, доки найкращі з нас гинуть на фронті або вдома під обстрілами ракет і бомб, які летять з Росії, ми залишаємось голосом України у світі. І нам треба бути голосним голосом, особливо зважаючи на ті геополітичні зміни, які зараз відбуваються і в Сполучених Штатах, і в європейських країнах. Нам треба голосно кричати про те, що в Україні війна, про те, що Україна потребує підтримки, і про те, що ми абсолютно не погоджуємось на жодні розмови без України, і мир у нашій частині світу можливий тільки і виключно на умовах України. Інших варіантів немає. Не може бути так, щоб військові злочинці диктували світові, як буде чи не буде виглядати сталий мир. Так не буває. Це не буде мир. Це буде окупація, інша війна і так далі. А нам усім В Європі і в світі потрібен мир, і ми маємо голосно про це заявляти. Тому запрошую вас, давайте робити це разом 24 лютого, 18:00, зустрічаємось біля посольства України у Варшаві.
Дуже важливо бути об'єднаними. Я маю на увазі, щоб не лише українці були об'єднані, так, і в Україні, і за кордоном, але і об'єднуватись з нашими союзниками. І те, що це буде акція така спільна з польськими нашими друзями, це надзвичайно важливо. Останнє питання до вас, плани. Як ви плануєте далі, зважаючи на всі ці виклики геополітичні, на те, що війна вже буде от 3 роки, вже четвертий рік війни повномасштабної. Дуже важка ситуація, що Україна вже подекуди знесилена і в людському форматі, і в безпековому форматі. Коли в багатьох країнах і в тій же Польщі от вибори, ці виборчі цикли, вони припали на такий, скажімо, важкий період, на цей етап війни повномасштабної. Що плануєте робити? Які ваші плани? Можливо, поділитеся?
Звісно ж, поділюсь, у нашій діяльності насправді нічого не змінюється, навпаки, вона посилюється. Ми далі продовжуємо підтримувати Збройні Сили України, бо тільки вони мають реальний вплив на перебіг цієї війни. Хто би там що не говорив, за те, що буде відбуватися і як це буде відбуватись, відповідають перш за все ті, хто фізично знаходиться на фронті. Виступати, говорити собі з безпечної Європи з трибун можна багато що, але стримує ворога реально людина, яка стоїть на фронті. Саме тому ми, попри те, як важко, попри те, як всім вже хочеться про це забути, ми далі продовжуємо збори на Збройні Сили України і далі продовжуємо підтримувати тих, хто реально виборює для нас перемогу і виборює незалежність України кожного божого дня з дня на день. Тому що кожен день незалежної України коштує для нас дуже-дуже дорого. Ми платимо за це людськими життями. Крім цього, ми продовжуємо адвокацію. Попри те, що змінюються настрої, ми все одно говоримо про те, що необхідно, щоб був створений міжнародний трибунал, який засудить усіх військових злочинців. Необхідно, щоб Україна стала членом Європейського Союзу і НАТО, бо тільки це може надати Україні сталі гарантії безпеки. І ми адвокаційно працюємо в цьому напрямку точно так само, як це було рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому. Ми не збираємось зупинятись, ми не збираємось змінювати планів, незалежно від того, хто де переможе на яких виборах. Для нас чітко зрозуміло, що вектор України сьогодні один. Україна не збирається йти в жодну іншу сторону, ніж Європейський Союз. Україна не збирається вступати в жодні інші альянси, ніж НАТО.
Саме тому нам треба працювати над тим, щоб незалежно від того, куди віє вітер в політичних колах геополітики, ми все ж таки тримали руку на пульсі і говорили світові про те, що Україні потрібна безпека, Україні потрібні гарантії, і Україні потрібно бути членом Європейського Союзу і НАТО, куди ми всі разом ідемо вже досить довгий час. І партнери про це заявляють так само. Тобто я не бачу підстав, щоб ми мали в своїй діяльності щось змінювати. Навпаки, нам треба ще більше і ще голосніше артикулювати те, над чим ми працюємо вже багато років. Ми далі працюємо над тим, що партнери мають підтримувати Україну. Ми далі працюємо над тим, що партнерські країни мають передавати Україні перш за все зброю. Ми далі працюємо над тим, щоб партнерські країни думали про те, що реально робити тут, в Європі, якщо війна прийде сюди. І я тут уже говорю не як українка, я тут говорю перш за все як громадянка Польщі, як людина, яка більшу частину свого свідомого життя прожила тут. Мені важливо, щоб польська влада, влада країни, в якій я живу, подбала про мою безпеку і безпеку моєї сім'ї. Щоб ми розуміли, що робити, якщо раптом тут почнеться війна. Щоб ми розуміли, наскільки ми готові, щоб ми розуміли, де тут є чи немає бомбосховища, щоб ми розуміли, що нам робити. Поки що я, як громадянка Польщі, людина, яка тут живе, на багато таких запитань відповідей для себе не маю. А дуже надіюсь, що і Польща, і інші країни Європи все ж таки серйозніше сприймуть загрозу з боку Росії і серйозніше почнуть до цього готуватись. Звісно ж, мрією для мене і багатьох інших громадян Європи є те, щоб війна закінчилась в Україні і щоб вона ніколи не прийшла сюди. Але якщо сьогодні партнери серйозно до цього не поставляться, якщо сьогодні вони не зможуть зробити так, щоб війна закінчилась в Україні, тоді мене цікавить, наскільки до цієї війни готова чи ні Європа. І що мені робити тут у Європі, як громадянці Європейського Союзу, якщо завтра чи через місяць війна розпочнеться тут. Поки що на ці всі запитання я відповідей не маю, тому ми далі продовжуємо в цьому напрямку працювати, ми далі продовжуємо ці запитання задавати експертам, політикам, генералам, військовим і усім, хто має нести за це відповідальність. Тож підтримка України, підтримка військових, підтримка постраждалих від війни, адвокація ще більша і ще, я би навіть назвала, активніша, тому що іноді нам здавалося, що нас уже всі розуміють і всі все зрозуміли. Зараз ми бачимо, що ні, значить ми мало працювали, не так активно, як треба було, треба робити ще, ще більш активно. І, звісно ж, третій наступний пункт і останній, чим ми займаємося і чого ми не припиняємо, це відбудова України. Ми вважаємо, що відбудовувати Україну треба вже, не чекати, що колись там десь хтось переможе війну. Ця війна триває вже понад 10 років. Тому ми вже відразу відбудовуємо бомбосховища в українських школах, відбудовуємо українські лікарні, постачаємо туди медичне обладнання, постачаємо туди генератори, щоб лікарні могли працювати навіть коли тривають обстріли чи блекаути в Україні. Ми працюємо з психологічним здоров'ям в Україні і підтримуємо там людей, тому що відбудова інфраструктури неможлива без відбудови людей, які там живуть. І, власне, відбудовою ми теж будемо продовжувати займатися і будемо підтримувати українців стільки, скільки їм це від нас буде потрібно.
Дякую. Дякую, Наталю, за вашу активну громадську позицію і колегам всім, всім волонтерам, бо у вас велика команда і, що важливо, що дуже багато молоді в команді. Так? Молоді люди долучаються до цієї підтримки, до активності заради України, об'єднуються, а об'єднання – це дуже важливо, тому що, як ми говоримо, що разом ми набагато-набагато сильніші. Громадська активістка, голова ради фонду Stand with Ukraine, лідерка громадської ініціативи «Євромайдан Варшава» Наталя Панченко була на зв'язку з Польським радіо для України. Це була програма «Розмова», яку провела Світлана Мялик. Почуємось.